В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. У Запоріжжі продовжують ліквідовувати наслідки ракетної атаки з боку Росії двадцять третього січня. Отримати професійну консультацію з будь-яких питань та відвідати психологічні тренінги. Як у Запоріжжі працюють кімнати захисника та де їх можна знайти. Замість нових гаджетів та іграшок вони мріють про мирне майбутнє та закликають допомогти Україні. Учні шостої гімназії разом з учасниками дитячого руху «Байда» створили картини для благодійного аукціону, які будуть представлені у Вашингтоні на Ukrainian Week. Роботи бачила і наша знімальна група.
Нереальна можливість особисто мені власноруч допомогти Збройним силам України.
Вісім кабів росіяни скинули на Степногірськ двадцять сьомого січня. Внаслідок атаки є влучання у житловий будинок. Одна з бомб зруйнувала з дев'ятого по перший поверх частину дев'ятиповерхівки. У двох квартирах спалахнула пожежа. Надзвичайники, що прибули на місце, ліквідували вогонь та надали медичну допомогу постраждалим мешканцям. Це дві жінки та чоловік, які отримали поранення внаслідок удару авіабомби. Бив ворог і по області впродовж доби.
Впродовж доби окупанти завдали триста шістдесят два удари по восьми населених пунктах Запорізької області. Також сім разів із ер ес зе ве накрили Новоданилівку та Новодарівку. Надійшло тридцять п'ять повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, автівок та освітнього закладу.
На цьому відео можна побачити роботу Роніних з шістдесят п'ятої О Ем Бе Ер «Великий Луг». Захисники вполювали з десяток одиниць техніки росіян за допомогою дронів у тилу ворога. В ніч на двадцять восьме січня армія Р Ф запустила по Україні сотню безпілотників типу «Шахед». шістдесят п'ять бляшанок приземлили наші повітряні сили. Командування «Схід» показало кадри роботи.
Є. Сбитие!
Окупанти спрямували шахеди по об'єктах енергетичної інфраструктури Черкаської області, внаслідок чого знеструмленими залишаються сімдесят два населених пункти. На місці удару сталося займання, яке невдовзі ліквідували надзвичайники. Загалом в небі над областю збили вісім безпілотників. Били й по Одещині, силам П П О вдалося збити ворожий дрон, проте було завдано значної шкоди житловій забудові.
Внаслідок дронової атаки поранено четверо людей. Уламками збитих Б П Л А було пошкоджено скління у чотирьох житлових багатоповерхівках та п'яти дачних будинках. В одному із житлових дворів Одеси загорілися десять легкових автомобілів. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Також пошкоджено склад із зерном.
Ударів дронами завдали загарбники по Чернігівщині. Влучання прийшлися по житловому сектору. На щастя, обійшлось без жертв. Триває ліквідація наслідків.
Пошкоджені домівки та господарчі споруди попередньо без жертв. На місці працюють спеціальні служби. Армія Р Ф продовжує атакувати Чернігівщину. Ворог підступний. Реагуйте на сигнали повітряної тривоги.
Разом з тим, бійці підрозділів Головного управління розвідки продовжують знищувати ворога на усіх напрямках. Впродовж тижня вже ліквідували шістнадцять фортифікаційних споруд росіян, ще сімдесят пошкодили. Також знищено п'ятнадцять одиниць техніки, два безпілотники та радіоелектронні системи. Як не стати жертвою шахраїв та не втратити свої паролі? В кожному нашому девайсі зберігаються дані, але як їх захистити, знає не кожен. Паролі, банківські картки, контактна книга та навіть фотографії – все це може потрапити до рук аферистів. Аби не дати шансу кіберзлочинцям, фахівці рекомендують використовувати подвійну аутентифікацію у соцмережах. Для цього потрібно зайти в налаштування акаунту, а потім до параметру конфіденційності, встановивши там двоетапну перевірку. Загалом такі налаштування є у кожній соціальній мережі.
Важливим аспектом є саме захист на рівні кінцевого користувача. Звісно, держава робить все для того, щоб унеможливити розповсюдження ваших персональних даних, але більше витоків інформації про користувачів відбувається через доступ саме до девайсів, якими користувачі повсякденно користуються. Коли ви використовуєте такий захист, ви самі встановлюєте пароль, який не надсилається вам ні ес ем ес, ні будь-яким іншим способом. І коли ви намагаєтесь приєднатися на новому вашому пристрої, ви повинні, окрім підтвердження, яке ви отримаєте по ес ем ес, ще ввести саме цей код авторизації.
У Запоріжжі продовжують ліквідовувати наслідки ракетної атаки, що відбулась двадцять третього січня. Удар по одному з районів міста став наймасштабнішим за спричиненими руйнуваннями. Пошкоджень зазнали понад вісімдесят багатоквартирних та тридцять приватних будинків. Кількість звернень містян до контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят вже перевищила вісімсот. Нині роботи з ліквідації наслідків атаки одночасно тривають в Олександрівському та Шевченківському районах міста. Першочергово комунальники закривають вікна плитами О С Б у квартирах і на сходових клітинах, щоб зберегти тепло у внутрішніх приміщеннях житлових споруд.
Опрацьовано вже майже дев'яносто адрес. Також у чотирьох будинках виконано покрівельні роботи. Це ремонт покрівелі, улаштування тимчасового укриття з плівки. Крім того, враховуючи масштаби ураження, багато містян вирішили виконувати ремонт власноруч. Ці люди вже отримали з міського резерву понад тисячу сімсот сімдесят одиниць необхідних матеріалів. Це і О С Б, плівка, шифер тощо. Запоріжжя-Ремсервіс допомагає, займається транспортуванням, підготовкою, ну і безпосередньо наданням цих матеріалів.
Отримати необхідну інформацію щодо пільг та субсидій, оформити інвалідність або статус ветерана. З минулого року у місті почали діяти сім кімнат захисників, одна з них у Вознесенівському районі. Створені вони при департаменті соцзахисту населення. Минулого року послугами, які надають в цих осередках, скористались понад чотири з половиною тисячі людей. Також у кімнаті захисника влаштовують психологічні тренінги, психологи проводять групові, а також за потреби індивідуальні заняття, до кожної людини індивідуальний підхід. Найчастіше сюди звертаються за оформленням статусу і отриманням пільг, зазначили в управлінні.
На сьогоднішній день всі ми знаємо, що пільги і субсидії – це більше цим питанням займається Пенсійний фонд України, але все рівно консультацію первинну або скоординувати людину можна саме тут, на місці, і допомогти йому навіть в зборі документів. Можете звернутися до відділів прийому в кожному районі міста Запоріжжя, в кожному районі при департаменті є відділи прийому, і спеціалісти відділу прийому можуть скоординувати і направити до кімнати захисника в кожному районі.
Транспортні картки «Січ» отримали студенти Запорізького національного університету. Вони дозволять місцевим студентам сплачувати за проїзд у муніципальному транспорті половину вартості. Діє карта в трамваях та тролейбусах. Студенти кажуть, це необхідна ініціатива, адже чимало молоді проживає у віддалених районах, тож не обійтися і без пересадок, що позначається на студентському бюджеті.
Вона мені також потрібна, щоб переміщатися по місту, не тільки на навчання, але й по місту. Дізналась перше про цю картку я із телеграм-каналу. Також була новина в Instagram. А чому вирішив скористуватися? Тому що дуже часто катаюся на міському транспорті і потрібна знижка.
Транспортні картки «Січ» для студентів зеленого кольору. Їх треба поповнювати і вже у транспорті за проїзд сплачувати п'ять гривень замість десяти. Видача транспортних карток для студентів проходить за підтримки Запорізької молодіжної ради. Нагадаємо, у листопаді минулого року Запоріжелектротранс отримав дві тисячі карток для пільгового проїзду, в тому числі і для студентів. Щотижня видача карток «Січ» відбувається на базі Запорізького національного університету та Запорізької політехніки. Згодом цей перелік планують розширити, кажуть у молодіжній раді.
Ми плануємо надалі поширювати видачу карток на всі університети міста Запоріжжя. Також на сьогоднішній день функціонує постійне місце видачі в Запоріжелектротранс та плануємо надалі після глобальної видачі для студентів запустити ще і в молодіжному центрі, який перший у нас в місті Запоріжжя.
Ми завітаємо початково це до адміністрації інших вузів, окрім Запорізької політехніки і національного, це і медичний університет, і ка пе у, і Хортицька академія. Тобто всі вищі навчальні заклади в нас, які є, також коледжі ми підключимо трошки пізніше, тому що є певні технічні моменти, які зараз м, пропрацьовуються програмістами даного додатку. Ось як ми вирішимо, то зможемо вже і таких студентів долучати.
Готують фахівців нової ери, які поєднують традиційне мистецтво із сучасними тенденціями. Запорізьке вище професійне училище активно розвивається у напрямку опанування творчих спеціальностей. Тут дітей навчають з нуля, як стати живописцями, флористами, декораторами та дизайнерами. Разом з цим пропонують опанувати і нові професії, які вже набули популярності в Європі, наприклад, лікування рослин або створення квіткових притулків. Творчу атмосферу побачила Ольга Ларіонова.
Ще раз нагадую, отакі олівці, щоб більше такої заточки не було у вас. А тепер ми ну так, нібито сюди проводимо.
Вчорашні вихованці шкільних гуртків малювання, а нині першокурсники художніх факультетів засвоюють базові знання про майбутню професію. Творче завдання – намалювати на папері геометричні фігури, з яких складається звичайний глечик. Головне – дотриматись правильних пропорцій.
Відпрацьовувати еліпси, прямокутники, ну, фігури.
З цих простих фігур і починаються майбутні мистецькі професії – дизайнерів інтер'єру, ландшафту, одягу, а ще декораторів вітрин, живописців, флористів. А поки учні старанно виводять риси олівцем.
Можливо, навіть колись відкрию свою, так би мовити, Квітковий магазин.
Намалюєш правильно глечик, зможеш зобразити і людину, пояснює педагог Микола Іолоп.
Спочатку виконуємо окремі предмети, навчаємось проводити лінію, потім виміри, потім пропорції, потім композиційне розміщення, потім предмети об'ємної форми, вже конструктивна побудова, далі група предметів. Так само воно як в малюнку, так само і в живопису. Але в живопису воно трошки складніше, воно, ну, може, трошки цікавіше, але малюнок, він первинний.
Завдання уроку – вивчити ком... вивчення компонентів графічних композиційних засобів точка, лінія, пляма і колір.
У закладі змішаний формат освіти, тож студенти навчаються і дистанційно.
Плями і роздула їх. Вони як квіти такі.
А це перший кваліфікаційний етап у дипломній роботі. За мольбертами студенти другого курсу майбутні живописці працюють над пошуком творчих ідей, композицій, пропорцій, кольорів. Дипломна робота Марії Дейкало – техніка імітації вітражу. Дівчина обрала морську тематику.
Мою роботу будуть наповнювати стилізовані рибки та дві медузи, одна побільше, друга менш. У майбутньому я б хотіла працювати в художній сфері, тобто, можливо, розписувати стіни на замовлення, писати картини, ну, розвиватися якось в художньому напрямку.
А допомагає юним художникам молода наставниця, яка приїхала працювати в Запоріжжя з міста Суми.
Я їм допомагаю зорієнтуватися в композиції, в ідеї, коригую їхні помисли, надихаю їх великими митцями або натюрмортами періоду імпресіонізму, або голландським натюрмортом, щоб діти мали теж уявлення, як працювали до їх великі майстри, і теж мали якесь натхнення звідти.
Деякі творчі прийоми можна навіть скопіювати з великих митців, каже викладач Любов Іващева. Варто поцікавитися також і модерними тенденціями у мистецтві. Приміром, у Європі зараз дуже популярні так звані квіткові притулки – новий напрямок у флористиці, який, на думку Любові, можна започаткувати і в Україні.
Популярним стає лікування рослин, наприклад. Дуже багато молодих спеціалістів отримують різні професії, де відкривають не тільки квіткові магазини, а й послуги лікування рослин. Також в Європі зараз стає популярним віддати рослини на канікули. Тобто ви віддаєте свої квіти якомусь опікуну, тобто хтось створює такий центр, де ви відвозите свої рослини, а самі їдете в відпустку.
Ці поки що юні, але завзяті творчі особистості перетворять місто Запоріжжя на квітучий сад після перемоги, переконана Любов Іващева. Картинні галереї на всіх поверхах закладу, вітражі та мистецькі куточки – це їхні перші кроки.
Наше Дніпро могуче, і Дуже велика територія, можна попрацювати з квітами, з композиціями.
А випускникам училища або інших освітніх закладів, де навчають художнім професіям, тут пропонують отримати диплом на рівні фахової передвищої освіти. Спеціальність дизайн, програма скорочена, дворічна. Тобто за два роки студенти фактично стають бакалаврами, навчаються не лише безоплатно, а ще й отримують стипендію. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Годують нужденних, серед перших приїжджають на місця прильотів, тисячами наборів роздають гуманітарну допомогу. Про підсумки своєї діяльності розповіли волонтери громадської організації «Белуга ЮА» в Центрі журналістської солідарності. Керівник ГО Олександр Белюга за благодійну діяльність навіть отримав нагороду від президента України. Зараз в команді «Белуга ЮА» понад п'ятсот людей. Працюють на потреби регіону, його жителів, допомагають фронту на різних напрямках, передусім на Запорізькому. В числі перших волонтери приїздять і на місця ворожих прильотів.
Я приезжаю, осматриваю.
Я приїжджаю, оглядаю потреби і направляю туди намет, людей, теплову гармату, павербанки, гарячу їжу, гарячі напої, воду, аптечку, пледи. В принципі, ми ще як психологи працюємо.
З перших днів Великої війни Олександр Белюга перепрофілював свій бізнес, безплатно годуючи нужденних. На сьогодні це число становить п'ять з половиною мільйонів. Також благодійний фонд активно підтримує міські екстрені служби та військових, а також продовжує допомагати цивільному населенню різних категорій. Роздають продуктові та гігієнічні набори, підтримують жителів на прифронтових територіях.
Громадська організація «Белуга Я» и Б
Громадська організація «Белуга ю ей» і благодійний фонд «Белуга ю ей». Гарячі обіди – п'ять мільйонів триста тридцять п'ять тисяч. Продовольчі набори – мільйон п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч. Дитячі продовольчі святкові набори – шістдесят сім тисяч. Побутова хімія – мільйон сто п'ятдесят три тисячі. Гігієна, набори для дорослих – сімсот сорок тисяч. Фурою їздили по Запоріжжю, по прифронтових територіях, і повна фура була із солодкими подарунками. Ми зупинялися, співали пісень. Я отримав масу задоволення. Словом, кайфую від того, що я можу дарувати емоції.
Учні шостої гімназії разом з учасниками дитячого руху «Байда» створили картини для благодійного аукціону. У такий спосіб молодь прагне допомогти армії, адже згодом саме ці роботи будуть представлені у Вашингтоні на Ukrainian Week. Які сенси заклали діти у свою творчість та з якими закликами вони звертаються до міжнародної спільноти, знає Єлизавета Швайко.
Дитячі мрії про мирне майбутнє, заклики про допомогу Україні. З такими сенсами створили картини учні Запорізької гімназії номер шість. Свої доробки вже не перший рік вони презентують для благодійного аукціону. Виручені кошти передають на потреби армії.
Я вважаю, що це просто нереальна можливість особисто мені власноруч допомогти Збройним силам України, підтримати тих осіб, котрі зараз Ціною свого власного життя захищають нашу країну. І наша школа, наша Запорізька гімназія номер шість теж вже другий раз приймає участь в цьому проєкті. Моя картина, вона про, я вважаю, про найцінніше, це про мрії. Про мрії, про щасливе дитинство, про мирне небо над головою, загалом про все те, що наразі руйнується ворогом.
Цьогоріч до учнів гімназії номер шість долучилися і представники юнацького руху «Байда» Хортицького осередку. Окрім створення патріотичних картин, також написали на українських прапорах слова вдячності та заклики про підтримку.
Саме я написав англійською мовою, що я вірю в перемогу З С У, що я дуже дякую захисникам за те, що вони для нас роблять, що я вірю в Україну, вірю в наших захисників, наших воїнів.
Цьогоріч з третього по восьме лютого у Вашингтоні відбудеться Ukrainian Week – тиждень, спрямований на підсилення співпраці України та США. Картини дітей туди повезе українська делегація.
Нам зараз з вами дуже складно, і маленьким, і великим, але ми тримаємось, і нашу стійкість дійсно не зламати. І дякую, що ви своїм прикладом показуєте, наскільки це важливо любити свою країну.
Те, що ви сьогодні робите і ще зробите, це вже реальний крок, що ви не чекаєте, а щось робите для себе, для нашої країни, для своїх родин, для людей. Тому ви всі круті. Дякую вам.
Загалом до Вашингтона доправлять з півсотні дитячих малюнків. Всі вони про віру у перемогу України та її підтримку. Єлизавета Швайко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.